Ми з вами поговоримо про гроші. Як наше мислення повсякденне впливає на наш дохід, на гроші. От як взагалі люди стають багатими, успішними і при цьому легко заробляють гроші. Ви просто не хочете в це вірити, ви не хочете виходити із зони свого комфорту. І от зараз зробимо таке малесеньке тестування. І що робити, коли в нас, бляха, є оці обмежуючі переконання? Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, сертифікований тета-інструктор, тета-практик, інфлюенсер, записую медитації, веду Інстаграм, Ютуб, Тікток. Якщо ви вперше в мене на каналі, я вам дуже раджу підписатися, подивитися відео. Я допомагаю людям працювати з їхньою підсвідомістю, покращувати рівень життя, зцілювати певні запити, взагалі будь-які запити. Зі мною ваше життя стає кращим. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуємося, ставимо дзвіночок, обов'язково ставте сердечко на ці відео, я буду дуже-дуже вдячна. Це мотивує мене знімати ще більше і більше. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Улюблена тема, найактуальніша тема всіх часів. І в мене було тільки одне відео на цю тему. До речі, я знімала його також в Емілі. Мене, походу, Емілі мотивує саме на тему грошей знімати. Кожного разу, коли приїжджаєш сюди, такий, твоя планочка так росте, росте, росте. Да, совпадіння я не думаю. Ну, коротше, в мене є вже на цю тему відео про наше фінансове мислення. Там навіть я трошки неправильну назву вказала. Треба було сказати про грошове, напевно, мислення, не фінансове, бо це трошки різні речі. Мені там дуже грамотні люди почали писати, що я е, неправильно розказую, що там треба знати всякі економіки, математики, бла-бла-бла. Але я не про це. Я саме про те, як наше мислення повсякденне впливає на наш дохід, на гроші. І сьогодні хочу також підняти цю тему, розповісти, як я, наприклад, від людини, яка не знала, чим займатися, в якої було дуже багато грошових обмежень, які генетично передалися. Точніше, я сама собі їх обрала, але <laughs> це передавалося з покоління в покоління. В якої було сто гривень на день, я там, мій максимум заробити був це десять тисяч гривень в місяць, і я не вміла витрачати на себе гроші, мені гроші йшли важко. Ну, от, коротше, всякі обмеження, які можна придумати стосовно грошей, в мене це було. Мені вони, от не дружила я з грошима і не розуміла, як це взагалі заробляти там якісь великі суми легко. Я, я не знала, що можна легко. У мене було, була установка, що це має бути тільки важко, що треба тільки пахати.
І спочатку я так і діяла, я так і працювала. Я дуже багато працювала до ізнеможення просто. У мене постійно були якісь нервові зриви, я не відпочивала. І, відповідно, це приводить до розладів з головою, до погіршення стану здоров'я і до вигорання. І ти просто вже розумієш, що ну, ти не можеш вже нічого робити. В тебе немає ні енергії, ні бажання, ні сил, ні ресурсів, нічого для того, щоб почати далі працювати. Трошечки я вже <laughs> якби забігла наперед, не почала не з того, з чого потрібно було, але так, значить, мало бути. Е, я хотіла от на своєму прикладі пояснити, розказати, як наші переконання стосовно грошей впливають на наше життя і от як взагалі люди стають багатими, успішними і при цьому легко заробляють гроші. Не пахають двадцять чотири на сім, не мають там дуже багато робіт, не, не знаю, там не в п'ятдесят років стають тільки успішними, а от вже в молодому віці, як їм вдається заробляти великі гроші. І от я згадувала себе, що мені допомогло, там, наприклад, від десяти тисяч гривень за короткий термін, там буквально за декілька місяців, до ста тисяч гривень дійти. Це було два роки тому. Зараз ця сума значно більша. І от що сталося? Перше, що має бути в кожної людини, яка хоче заробляти, це ціль. Без цілі, без розуміння, для чого мені ці гроші, ви не вийдете на високі якісь заробітки. Ви не зможете з десяти тисяч гривень почати заробляти сто, якщо ви не знаєте, на що ви будете їх витрачати. Якщо у вас є такі думки, от, наприклад, вам дають сто тисяч гривень, на що ви їх витратите? І ви такі, та я не знаю, ну наче там квартира в мене є, там чи з батьками живу, чи ну там, наче там хто мені хлопець може заплатити, та мені і десяти тисяч гривень вистачає, я не знаю, чого я хочу. Ну, ви не будете мати більше. Ви будете от при цій такій вашій комфортній сумі. І вам уже з нею нормально, ви знаєте, як нею розпоряджатися. А коли з'являються великі гроші, зразу страх. А що мені з ними робити? А, а як з ними поводитися? А на чому це я їх маю заробити? І, коротше, з'являється дуже багато переконань, страхів, обмежень, які краще не йти туди, краще залишитися при комфортному, звичному рівні, ніж повірити, що ви можете більше. І от мною дуже сильно керувала ціль. Я дуже сильно хотіла машину. Це моя була найбільша мрія. Я її хотіла для того, щоб вільно себе почувати, для того, щоб кайфувати того, що я кайфую від цього, комфортного життя. І от я розповідала, <laughs> всюди це розповідаю, що мене найбільше мотивували маршрутки. Коли я заходила в маршрутку, Їхала кудись, по-перше, ти її стоїш, чекаєш, чи то дощ, чи то сніг, чи то жара, ти стоїш, немає де заховатися, ти чекаєш ту маршрутку, вона приїжджає повністю забита, ти туди тулишся, вона зараз просто репне, поламається від того, скільки там багато людей, там купа різних запахів, хтось з перегаром, хтось потний, хтось просто смердючий. Коротше, я думаю, люди, які їздять на маршрутки, ви знаєте, що це таке, і оце мене найбільше мотивувало. Я настільки хотіла вивільнитися від цього, мати своє власне авто, щоб не відчувати цього, що от, напевно, я не згадаю, коли я останній раз їздила на маршрутці. Я забула про це як про страшний сон. І я поставила собі ціль машину, я її дуже сильно хотіла. І я почала працювати, я почала йти до цього, і от у мене настільки була сильна ця мрія, мета, ціль, що все почало складатися так, щоб я дійсно на неї заробила. Але є один нюанс. Наприклад, в багатьох людей може бути ціль машини, да, я її теж, чи там квартира, чи щось інше, але гроші не йдуть. І от чому можуть не йти гроші? Тут уже випливають, по-перше, мотивація, по-друге, наші, знову ж таки, обмеження. Треба дивитися теж завжди, з якої мотивації ви хочете заробити. Дуже багато людей хочуть заробити просто, щоб не померти, щоб не бути бідними, щоб не залишитися на дворі, щоб не бомжувати, і от для цього їм потрібні гроші. І від цього страху, що вони можуть опинитися на дворі, вони починають погоджуватися абсолютно на будь-яку роботу, на, на якісь навіть страшні злочини йдуть для того, щоб мати гроші. І вони керуються страхом. Тобто тут мотивація, страх не бути бомжом, не бути бідною людиною. І коли ви йдете з такої мотивації, ви ніколи не станете успішною людиною. Коли ми діємо зі страху, цей страх не закривається, він не зникає, вам не стає легше. Він навпаки стає тільки більшим, він розповсюджується вже на всі сфери вашого життя. І ви не відчуваєте тієї легкості, якої хочете. Вам стає з кожним разом тільки важче, важче, ваша робота вас пригнічує. Ви розумієте, що ви, ну, виснажуєтеся максимально, як фізично, так і морально, і в кінці кінців у вас ще з'являться якісь болячки, і ви реально можете стати померти, бомжувати десь, і от дійдете до того, чого ви і боїтеся. І так працює мислення, я не знаю, напевно, більшої кількості людей на цій планеті. Вони бояться подумати навіть, що гроші можна заробляти легко, в задоволення, що гроші – це не страшно, що гроші – це не соромно, що це просто це папір.
Це просто папір, і вони не мають, вони не хороші і не погані, вони просто є, вони просто існують. І уже від того, як ви до них відноситеся, від вашого відношення до грошей, в чиїх руках вони опиняються, от так вони і будуть проявлятися. Наприклад, попадають вони в руки до дурної просто якоїсь людини, яка хоче від, задовольнити своє его за допомогою, за рахунок того, щоб нашкодити іншим, звісно, гроші тоді стають якимось, ну, несуть негативний характер. І навпаки, якщо вони потрапляють до людини, яка знає, як заробляти гроші, має класну місію, хоче допомагати людям, при цьому ж і кайфує від цього, ці гроші будуть, по-перше, примножуватися, в цієї людини їх буде багато в достатку, і плюс вони будуть нести користь іншим людям. Тому тут дуже важлива мотивація із любові до себе, із любові до світу, із бажання допомогти людям. От що відрізняє багатих, успішних, щасливих людей від бідних і нещасних? У них є глобальна місія покращити цей світ. Усі мільйонери, найуспішніші бізнесмени, вони всі сто відсотків мають якусь дуже круту місію, вони її виконують, вони допомагають світу, допомагають людям, їхні проекти покращують життя, роблять наше життя комфортнішим. І, відповідно, вони це і розуміють, ну якби всесвіт це бачить, і у них є гроші, і всі навколо щасливі, і компанії величезні розростаються, масштабуються. І ось це називається класний підхід до грошей, класне мислення, розуміння того, як все влаштовано в світі. І якщо людина, наприклад, навпаки, хоче просто із жадібності якоїсь, із ем, того, щоб відчути себе там кращим, ніж хтось, задовольнити своє его, починає просто жадібно всі ці гроші от заробляти, обманювати інших людей, іти на якісь там схеми, красти ті гроші. Да, в неї в моменті може здаватись, що вона багата, у неї є гроші, все так круто. Але потім не забуваємо, що в нас є бумеранг, який дуже швидко прилітає. І вона буде розплачуватися за це до тих пір, доки не розкається, доки не, роз-, не зрозуміє свій, свою помилку, свій урок і не зміниться істинно. Тут дуже важливе істинне бажання. Не якесь там придумане, що ну да, ніби я вже все зрозумів, але внутрішньо немає цього розкаяння. Поки цього не станеться, людина буде розплачуватися все життя. Якщо не вона, то її діти, а вона від цього також страждає. Якщо не діти, то її батьки, поруч хтось. Коротше, розплата приходить завжди. І якщо навіть не в цьому житті, хоча, ну не може такого бути, що не в цьому житті. Усі люди, які крадуть гроші, які от нехороші, <laughs> м'яко кажучи, вони всі нещасні, вони всі дуже глибоко нещасні, не люблять себе, не люблять це життя, і вони крадуть ці гроші просто, щоб відчути нібито якусь безпеку, відчути себе спокійно, щасливим, але цього немає. Цього внутрішнього відчуття немає. Бо насправді людина не хоче собі, коли в неї все класно всередині, вона не хоче якомога більше загарбати просто там всю планету, все собі, стати там самим-самим-самим, щоб про нього всі говорили. Це стається, якщо це з любові, само по собі, автоматично. От людина не прагне стати супервідомою, всесвітньо відомою, але в неї це виходить. Того, що вона діє із любові, тому що в неї мотивація любити те, що я роблю, кайфувати від цього і дарувати це людям, нести ось цю любов в світ. І такі люди завжди досягають класних вершин. І що ви маєте зараз зрозуміти, це те, що ваша робота має приносити вам задоволення. І навіть якщо вам спочатку здається, що це неможливо, що такого не існує, ви не знаєте, що вам приносить задоволення, або те, що вам приносить задоволення, неможливо монетизувати, немає нічого неможливого. Я сподіваюся, що ви це розумієте, що немає нічого неможливого. В цьому світі можливо все. Просто подивіться, скільки всього люди створили, що спочатку здавалося неможливим. Побудувати багатоповерхівки по тридцять і більше поверхів, ну, взяти там двісті років тому, як ви думаєте, люди думали, що це можливо? Звісно, що вони вважали, що це неможливо. Той самий телефон зробити. Як раніше це могло бути можливим? Але те, що народжується в нашій голові, це вже можливо. Немає такого, що не можна щось змінити, не можна е, знайти <laughs> роботу, від якої ти кайфуєш. Ну немає такого. Ви просто не хочете в це вірити, ви не хочете виходити із зони свого комфорту. І навіть якщо вам в цій зоні комфорту погано, ви нещасні, ви все рівно боїтеся звідси вийти, бо треба діяти, бо треба змінювати щось, бо треба ризикувати, бо треба проявляти сміливість, треба насрати на думку інших. І ви не можете це зробити. І того ви вибираєте бути нещасними. Я дуже надіюся, що після цих слів ви перестанете це обирати. Ви нарешті візьмете себе в руки і почнете робити те, що ви любите. І от зараз зробимо таке малесеньке тестування. Прямо зараз заплющте очі. Не дивіться на мене, заплющуйте очі. Розслабтеся. Зробіть глибокий вдих, видих. І запитайте себе, яка сума вам зараз потрібна. Перше, що вам спадає на думку, є істинним. Це і є ваша відповідь.
Саме ця цифра, яка вам прийшла, це та сума, до якої ви зараз готові. От це те, що ви можете зараз собі дозволити. А тепер запитайте себе, також із закритими очима, в розслабленому стані, на що вам потрібні гроші? Для чого вам гроші? Сприймайте перші думки, які вам приходять. Навіть якщо вам зараз здається, що це щось неправильно, що ви забагато хочете чи замало. Будь-які думки, які вам приходять, перші, є істинними. І тепер з тих відповідей, які ви отримали, вже можете відкривати очі, вже можете на мене дивитися, можуть бути такі варіанти. Ви нічого не побачили. От просто пустота, такий тривожний стан, що я не знаю, чого я хочу, я боюся подумати, що мені можна отримати щось більше, ніж зараз. Я, я просто боюсь дозволити собі мати щось більше, ніж є зараз. Це страх, знову ж таки, вийти з зони комфорту, це заборона собі мати щось більше, це страх виростати, страх, що ви станете якимось успішним, багатим, а за цим приховуються вже інші якісь страхи, наприклад, що гроші руйнують людей, гроші – це зло, і в багатих людей небезпечне життя, їх хочуть вбити, бла-бла-бла, там багато всього може бути. Наступне, що може бути, ви побачили такі чисто базові потреби. Ну от, вам прийшли думки, що, ну, в принципі, те, що в мене є зараз, це нормально. Там, хочу поїхати в готель на одну ніч. Ну, якісь такі маленькі бажання з'явилися, такі, що ви, в принципі, і зараз можете це виконати. Це, знову ж таки, про страх виростати, про страх дозволяти собі більше, ставати масштабнішим, реалізованим і так далі. Наступне, що могло бути, це теж якісь вже більші бажання, те, чого ви зараз не маєте, те, чого ви хочете, але внутрішнє відчуття, що це не для мене, що я для цього замаленький, я для цього ще не доріс, мені ще потрібно зробити те і те. Це про те, що от мене мало, я недостатній, і поки ви будете вважати, що от я недостатній, мені треба зробити те і те і те, щоб це мати, ну ви так і завжди будете думати. Для того, щоб мати прямо зараз це, треба вже собі казати, в мене вже це є, я розумію, що в мене це ось-ось буде.
Показувати рішучість, а не «ні, я ще до цього не готовий, мені ж треба дорости, мені ще треба зробити стільки всього, я ще маю стільки всього заробити, Боже, скільки це ж грошей треба заробити». Тобто це знову ж таки про те, що ви не дозволяєте собі це мати, вам комфортніше бути на теперішньому рівні. І якщо у вас з'явилися якісь масштабні ідеї, бажання, від яких аж мурашки по шкірі, оце класний результат. Це говорить про те, що ви готові виростати, готові отримувати це все. У вас більш-менш нормальне мислення, можливо, є якісь переконання, але вони не такі суттєві, як от порівняно з тими варіантами. І що робити, коли в нас, бляха, є оці обмежуючі переконання? Змінювати їх. Медитації, психологи, тета-хілінг, якісь духовні практики, я не знаю, що ви знаєте, які інструменти, змінюйте це. Я завжди говорю, що коли у вас болить якийсь орган, що ви робите? Якщо дуже сильно болить, напевно, звертаєтесь до лікаря. І коли у вас є такі жорсткі обмеження стосовно фінансів, треба теж звернутися до людини, яка вам може з цим допомогти. Це, ви можете це відкладати на потім, чекати, поки це само собою вирішиться, але воно не вирішиться. Ви будете так, ну, по тисячу гривень в рік виростати в доході і миритися з цією базою, миритися з тим, що вам більшого не мати. І вас будуть бісити люди, які мають більше, вас буде бісити я, яка розказую це все. Вас будуть бісити люди, які в легкості заробляють мільйони, а ви пахаєте десь на роботі по п'ятнадцять годин на добу, не вистачає часу ні на що і заробляєте копійки. Якщо ви зараз на такому стані, працюйте зі своєю головою. От те, що ви заробляєте, вкладайте назад в себе, і буде вам добро. Виростете з цього, і буде все добре. І знову ж таки, немає ситуацій, які не вирішуються. Немає ситуації, де немає виходу. Завжди є вихід. Найкраще для вас. Просто дозвольте собі його побачити. І дозволяйте собі більше. Дозволяйте собі виростати. Давайте собі більше. От ми були на навчанні зараз в Карпатах, і дівчинки одної були дуже сильні обмежуючі переконання стосовно грошей. Вона це розуміє, вона це все розповідає, ми про це спілкувалися. І от вона каже, я ніколи в житті не відпочивала в такому дорогому готелі, в якому ми були на навчанні. Я завжди думала, що краще я ці гроші відкладу, кудись там в бізнес вкладу, назад в роботу, та нащо мені відпочивати. Але це така помилкова думка, схема того, що коли ви на собі економите, ви ніколи не збільшите свій дохід. Для чого вам гроші, якщо ви на себе не витрачаєте? Гроші треба на себе витрачати, ви ж для того їх і заробляєте.
І коли ви будете отак от вкладати в щось, крім себе, ті гроші просто потім будуть йти не туди, куди потрібно. Істинні потреби потрібно задовільняти, істинні ваші бажання завжди мають бути здійснені. І якщо ви істинно чогось хочете і економите на собі, жмотитеся, витратите, ви ті гроші витратите на щось зовсім інше. Щось зламається, хтось захворіє, ви захворієте, і просто гроші підуть на вітер. Тому дозволяйте собі більше, розширюйте свою фінансову ємність, свої бажання, мрійте масштабно, дозволяйте собі хотіти більшого. І тоді ви нарешті зможете це отримати. Зараз вам це говорить людина, яка раніше, три роки тому, для мене було нормою переночувати десь в аеропорту, тому що в нас, ми прилетіли там, наприклад, в два ночі, ну який сенс їхати вже в готель? Та краще в аеропорту переночуємо до ранку. Або там ранній виліт в п'ять ранку, ну який сенс ночувати вже? Та краще переночуємо в аеропорту, приїдемо собі з вечора, там ляжемо спати. Я переконувала себе, що мені нормально, мені комфортно. Зараз, якби таке сказати, ви що? <laughs> Яке спати в аеропорту, в ліжечко? Для мене, перш за все, має бути мій комфорт, щоб я себе прекрасно почувала. І зараз теж от я провела навчання, я дуже сильно хотіла відпочити в Емілі, і я поїхала в Емілі, я зняла номер за десять тисяч гривень, я тут собі кайфую, чилюсь, насолоджуюся. Крім цього, витрачаю ще гроші на масажі, на їжу, на якісь процедури. І мені кайфово від цього, я дозволяю собі це з легкістю, я не думаю про те, що божечки, на що я їх витрачаю, я ж могла там купити собі якусь покупку, я ж могла їх вкласти в якесь навчання. Ні, я знаю, що в мене є гроші, в мене будуть гроші. В мене вже не стоїть оце питання правильно розпоряджуватись грошима, куди їх вкладати, що з ними робити, тут економити, тут ще щось. Я знаю, що їх дуже багато є в світі. І я дозволяю собі їх мати, і вони до мене приходять легко. Це все від вашого мислення, від вашого дозволу собі мати більше. Грошей дуже багато в світі, їх безмежна кількість, і ви можете їх отримати. Просто подумайте, чого ви собі це не дозволяєте. Все, любі друзі, будемо закруглятися. Я думаю, відео було, вийшло класне, таке в потоці воно в мене <laughs> вийшло. Коли в потоці, це завжди дуже-дуже сильно. І я вам буду дуже вдячна за репост цього відео, ставте сердечка, підписуйтеся, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему, які інсайти зловили, які обмеження зловили, от що у вас було під цієї практики, коли ми робили стосовно грошей. Як ви себе відчуваєте, коли говорите про гроші? Діліться, пишіть мені в Дірект, закидайте в сторіс, будь ласка, закидайте, нехай більше людей дізнаються про мій канал, дізнаються про, про себе, пізнають себе.
І тоді ми всі з вами будемо прекрасніше жити. І я запрошую вас також до себе на курси. У мене одинадцятого-тринадцятого серпня і двадцять першого двадцять третього серпня пройдуть базові курси з тета-хілінгу, де ми якраз також працюємо з цими обмеженнями. Я вам розповідаю, як з ними працювати, як позбуватись цих обмежень. Ми там вчимось робити розкопки, і це дуже дієвий інструмент для роботи зі своєю підсвідомістю. А ще п'ятого-дванадцятого вересня у мене буде ретрит в Чорногорії. Перший мій ретрит за кордон. Буде теж круто. Для кожного учасника буде індивідуальна тета-сесія від мене. Будемо грати в лілу, займатися йогою, ще різні психологічні та духовні практики. І залишилося у нас два місця. Дуже мало. <laughs> Можливо, коли буде дивитися це відео, вже й не буде місць, я не знаю. Тому, якщо є якісь питання, пишіть мені в Дірект, і я бажаю вам всім прекрасного дня і легкого, класного життя. Дозволяйте собі більше. Пока-пока!